Сьогодні хочу вам розказати про супер швидкий і легкий сніданок для заклопотаних походістів і не тільки. Так, що у нас? Беремо гречу, 2 столові ложки, сира греча. Заливаємо кип'яточком, буквально залили, перемішали і зливаємо. Все, водичку злили. І тепер заливаємо кефіром. Все просто. В мене 2,5%. Можете брати собі менший по жирності. Але я взагалі не рекомендую брати молочні продукти з низькою жирністю, тому що для засвоєння, як мінімум, кальцію потрібен жирок. Так, тут десь приблизно 200 мл. Влили, перемішали, поставили в холодильник на ніч і забули до ранку. Так, ну що, дивимося, що тут у нас вийшло. І так, перемішуємо. Бачите, гречечка трошки набухла. Вона вже не буде така тверда і цупка, як суха. Тепер просто додаємо туди, кому що подобається, хто може підсолоджувач додати, хто хоче, не хоче солодке, хоче солоне, можна додати тертого твердого сирка або зеленушки. І буде дуже смачно і поживно, і це реально ситно. Перевірено на собі. Так як це у нас гречечка, то з самого ранку ви вже отримуєте порцію заліза, магнія, цинку і вітаміни групи Б, а також гарну порцію повільних вуглеводів. Користуйтесь! І обов'язково в описі почитайте протипокази до цієї страви.